Запевняю, що неможлива робота всіх цих бек-офісів без суддівського спруту. А який головний суд України? А вже ж не Верховний, а Печерський, де знаходяться ключові органи слідства і міністерства. Тут судді під керівництвом Козлова свідомо блокують кримінальні провадження проти корупціонерів, рейдерів і контрабандистів. Всі як на подборку: Ільєва, Єрмічева, Хайнацький, Вовк, Григоренко, Головка та Литвинова відмовляють у всіх скаргах та бездіяльність правоохоронців, закриваючи очі на фінансування РФ та махінації з мільярдами. А реальні злочини залишаються без розслідування. Як приклад і сотні, Літвинова допомогла БЕП укрити у розслідуванні схеми гаманця Міндіча, що вносив заставу за Чернишова, Максима Крипи з російськими олігархами Малафєєвим і Бойком. Гроші йшли через компанії Майнкаст, Цитадель, Ріверсайд, офшори і ГГБет. Подібні відмови у справах контрабанди Apple, корупції в КМДА, незаконного видобутку піску та схеми WhiteBit, що виводять гроші до Росії, в Печерському суду стають нормою. Результат простий: злочини не реєструються і не розслідуються, бізнеси руйнуються, бюджет втрачає мільярди, а Росія через наші лазівки отримує фінансування. Судді Печерського суду свідомо блокують розслідування, змінюють розподіл справ, втручаються в автоматизовані системи і прикривають прокурорів. Кожен, хто намагається добитись правди, отримує відмову або перекручування документів. Повідомляйте про суддівське свавілля. Зробимо їх знаменитими разом. Хочеш більше? Наш телеграм.